Вітаю, друзі! Те, що президента України Володимира Зеленського, його побратимів Єрмака, Татарова та інших, а також представників старої політичної гвардії Петра Олексійовича Порошенка, Юлію Володимирівну Тимошенко уже дуже давно дратують всі ці антикорупційні органи, які були створені десять років назад на вимогу наших західних партнерів, все це ясно, очевидно і зрозуміло. Але все це зовсім не означає, що можна собі дозволити не напружуватись у пошуку формулювань з метою ліквідації цих ненависних антикорупційних органів на законодавчому рівні в правовому полі. Той рівень пояснень і той рівень аргументації, який був представлений президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським, не витримує жодної критики і фактично є плювком в обличчя як українського народу, так і в обличчя наших західних партнерів. Незважаючи на те, які мотиви і яку мету переслідували наші західні партнери десять років назад, коли примушували нас організувати всі ці антикорупційні інституції. Ми знаходимося не в тій ситуації, не в тому стані, щоб дозволити собі плювати в обличчя нашим західним партнерам такого рівня аргументами, дуже низького рівня аргументами. Володимир Зеленський дуже просто пояснив причини ліквідації цих антикорупційних органів. Ну, можливо, це трохи голосно, не зовсім ліквідації, а перепорядкування цих органів Генеральній прокуратурі, що фактично дорівнює ліквідації. Так ось він пояснив це необхідністю вичищення від російської агентури. Я не можу зрозуміти, яким чином підпорядкування Генпрокуратурі сприяє вичищенню або очищенню від російської агентури. Ось, мені це не ясно. Таке враження, що в Генпрокуратурі немає російських кротів. Я хочу нагадати взагалі ситуацію станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
В середовищі прокурорів і суддів були люди, які чекали на прихід сюди росіян. Вони заякорилися, затихарилися тут. І через них саме мало відбуватися легітимізація Януковича і там проведення нових виборів. Просто у нас уже це все забулося в офісі президента. Зеленський з Татаровим, коли тут стріляли чеченців із Єрмаком, вони забулися, що в прокуратурі і в судах знаходилися такі самі чеченці, тобто російські кроти, з якими вони там зараз борються в НАБУ, в САПах, в ДБРах і так далі. Більше того, ну, а в ес бе у немає у нас російських кротів, вони понині є там. Це ж ми ж не закриваємо, не згортаємо, не підпорядковуємо їх кудись комусь, ось ці структури. Ну, рівень аргументації, я ж кажу, на рівні, я не знаю, для дебілів. Це плювок в обличчя і народу України, і нашим західним партнерам. А як би мало бути представлено це все? Звичайно, з метою повернення до Конституції України з аргументацією, що в нас не може бути структур, які підпорядковуються Держдепу Сполучених Штатів Америки і також американському посольству. Чесно і відверто так треба було сказати. Ну, і також наднаціональним структурам, можливо, там якимось а, чиновникам в Брюсселі і таке інше. До речі, цей хід зовсім іде в розріз з євроінтеграцією, і а, цей вчинок Зеленського чітко говорить про те, що ніяких перспектив у нас немає для вступу в Євросоюз. Не існує таких перспектив. Все, це розрізані повністю вже всі зв'язки, вся пуповина. Тобто можна забутися, і я не знаю, чим тепер буде займатися Тарас Качка на посаді віце-прем'єра з питань інтеграції в Євросоюз чи ще там кудись. Отже, це момент, який, ну, потрібно якось бачити. Так, добре, вам, вас дратують всі ці антикорупційні органи, але потрібно напружитися і щось представити. І були аргументи. Я до чого це все веду? Що насправді у Зеленського були аргументи для того, щоб пояснити, чому підпорядковуються Генпрокуратурі і Генпрокурору. І це можна було гарно представити, але на це нема ні розуму, інтелекту нема. Ну, я не знаю, ще чого немає. Порядності нема, вихованості нема, такту нема.
дипломатії, відсутня вона. Людина просто набрала слини в облич, в рота і плюнула отак на всіх. І з таким виглядом виходить і говорить, що типу, а що ж ви хотіли? От такий в мене інтелект, і так я буду робити, і плювати я на всіх хотів. А наступний момент, на який треба було б звернути увагу, задати запитання. Весь цей час, за якою ініціативою, мається на увазі після обрання Трампа, за чиєю ініціативою працювали наші антикорупційні органи, всі ці САПи, ДБРи і таке інше. Це не другорядне питання і не риторичне запитання, тому що дуже багато порушено корупційних справ з оточення Зеленського. І незважаючи на те, що всі ці органи були створені на вимогу наших західних партнерів і фактично за часів Байдена і демократів працювали на Сполучені Штати Америки, зараз вони виконують функцію, ну, корисну в плані а, викриття хоча б і переслідування. Не доводиться до толку, не доводиться до кінця, все це дуже довго розтягується на десятиліття, процес заради процесу. Це правда, і в якості аргументів Зеленського це ще якось там, ну, звучало більш-менш пристойно, але ми чітко розуміємо, що цілком можливо, я повертаюсь до ініціації, до мотивів, що у нас є якась там правоохоронна квазіеліта, псевдоеліта. Вони дуже довго там тягнуть кота за хвіст, але менше з тим створюють якісь незручності для нашої політичної еліти в міру своєї сміливості і професійних здібностей. Ну, це хоча б щось. Так? Потім, що парадоксального і трагічного в цій ситуації, що ті люди, які десять років назад голосували за ці органи, Д Б Р, САП і так далі, тепер голосують проти і кажуть, що це велика перемога. Або прямо, або безпосередньо через свої фракції, я маю на увазі і Тимошенко, Батьківщину, та всі, хто голосували. По-моєму, і в, в Є С достатньо, в Європейській солідарності. Не знаю, як там Порошенко проголосував, але навіть в «Голосі» знайшлася одна персона, депутатка, яка теж проголосувала за те все, що за що вони, в принципі, раніше голосували. Тобто, ну, явна непослідовність в цій ситуації відбувається. А на що я хотів би звернути увагу, що на аргументи, які були представлені публічно чи не, не зовсім публічно з боку Тимошенко, що, мовляв, фактично це органи зовнішнього управління.
Все справа в тому, що всі ці люди, які говорять про зовнішнє управління, вони глибоко є вторинні, другосортні, другорядні. І а, насправді вони готові себе запропонувати в якості агентів зовнішнього впливу і готові себе продати або представити е, господарям, е, західним господарям, господарям з Заходу. І вони зовсім не з цією метою ліквідували всі ці антикорупційні органи. Ось цей момент я хотів би дуже чітко підсвітити і сказати, що на словах вони говорять про те, що порушення суверенітету, що це зовнішнє управління, тільки американське, а насправді вони глибоко вторинні і другосортні, другорядні, і через інші структури, і через інші мотиваційні чинники вони обов'язково легко підуть на зовнішнє управління. Тобто, ну, хто би говорив про зовнішнє управління? Як ну, там Порошенки всі і Тимошенки. Ну, це очевидні речі. Тобто вони це все зробили для того, щоб їх не напружували і ніхто їх не дратував цими деклараціями і необхідністю виправдовувати, звідки у них ці статки, де вони що взяли, як вони це все витратили, звідки в них гроші на ці витрати і так далі. Тобто тут очевидна річ. Потім, добре, всі ці інституції, вони не потрібні і вони шкодять Україні. Але які аргументи, яка альтернатива? Тобто, що вони пропонують на, на заміну? На заміну, що вони пропонують? Тобто, якісь ідеї по генпрокуратурі, по судовій системі, по тому, що фактично треба сказати, порівняти. Я б міг би їх зрозуміти, якби вони порівняли всі ці Д Б Р і САПи з апаратами штучної вентиляції легень і, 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 і з масками, ну, і милицями. Ну не можемо ми на милицях і з апаратами штучної вентиляції жити, і ходити, і діяти. Фактично це є. Це індикатор неспроможності взагалі правоохоронної системи. Індикатор не, недієздатності судової системи, прокуратури і так далі. Тобто ніяких ініціатив після ліквідації фактично всіх цих надбудов наднаціональних у них немає. Вони не збираються нічого виправляти. Їх все влаштовує. Їх все влаштовує, всі ці судді, прокурори і так далі. Ось де момент для критики. І ось куди їх потрібно бити. Всіх цих наших Порошенків, Тимошенків і таке інше. Ніяких ініціатив у них немає. Я хочу, ну, наголосити, там, привести один приклад, що як би там не було, Я запишу це в актив чоловічої популяції. Чоловіки взяли на себе зобов'язання на моногамію і взяли на себе зобов'язання по подружній вірності. Вони не виконують цих зобов'язань, зрозуміло. От. Дехто має там по дві сім'ї, по три сім'ї одночасно. Ну, і я вже не кажу про всякі інші речі в, от, в, в контексті всіх цих файлів Епштейна, чи як там, теж скандал зараз в Сполучених Штатах, в Штатах Америки. Але менше з тим, вони хоча б розуміють, що це є належне, до якого треба прагнути, і їх поведінка є неправильна, негідна. І вони десь там себе, я сподіваюся, докори сумління їх там дістають, всіх цих людей. Немає взагалі бажання взяти на себе якісь зобов'язання по виправленню ситуації в правоохоронній системі. Ні в кого. От в політичній еліті, які ліквідували всі ці наднаціональні структури антикорупційні, ніякої альтернативи, ніяких пропозицій немає. І зобов'язань ніяких немає. Що ми готові робити а, і чому добровільно підкорюватися, щоб не мати репутацію а, корупціонерів і негідників. Вони, їх все влаштовує. Вони хочуть, їх не дратує те, що їх вважають негідниками, корупціонерами, злодіями. Головне, щоб їх не дратували і не показували це все в, в засобах масової інформації. Ну і, відповідно, через не дискредитували їх кримінальними справами, які відкриваються там в цих західних, контрольованих Заходом антикорупційних органах. І я хотів би ще звернути увагу на протести, які відбулися вчора. В них прийняла участь молодь. Ну, культура, звичайно, протестів. Раніше хоча б писали «все дістало», там. А зараз пишуть, ну, я так ефемізм використаю, замінник. Ви офігелі там, чи охренели. Ну, і це жінки, дівчата підписують, і це все, значить. Ну, це говорить про деградацію взагалі суспільства і, і, і рівень аргументації. Тобто, ну, воно то звучить так ніби, ось, але в, в, я на це звернув увагу, мене це шокує, це щось, ну, неймовірне взагалі в політичній культурі виходити з матюками молодим людям і про це говорити. Але а, дзвіночок для влади серйозний, ну, попри все, там, ми можемо говорити, що були якісь там фінансові стимуляції цих всіх заходів, які відбулися вчора, але молодь прийняла в цьому. Тобто важливий момент. Молодь насправді реагує щиро на несправедливість, на розкрадання бюджетних грошей, на корупцію, на такі речі. Це їм обрізає перспективи взагалі в країні. І е, молодь – це, ну, рушійна сила. Тобто для молоді дуже важко витягнути в політику молодь. Їм треба щось дати таке там. Інтеграція в Євросоюз, тобто Євромайдан, молоді люди тоді прийняли участь, побиття, і вони були рушійною силою в процесі дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Тобто Зеленський з Єрмаком вже постаралися, вони вже дали основу для залучення молоді в протести проти Зеленського. Тобто я наголошую на тому, тому що за Зеленського голосували молоді по приколу, він був цікавий, він був веселий, він був то-то-то. Але тут молодь вже підключилася. Це такий дзвіночок для Єрмаків і для Зеленського, ну, дуже, дуже серйозний. На це б я теж би звернув увагу. А я думаю, що в, в, все я сказав по, по цій ситуації, а висновки тут очевидні. Ніяких сентиментів у мене немає до всіх цих антикорупційних органів. НАБУ, там, Д Б Р, САПО і так далі. Їх не повинно бути в принципі. Це патологія, це аномалія, це ненормальність. В Україні повинна бути здорова генпрокуратура, здорові суди і здорова Ес Бе У. А цих всіх грантоїдів і людей, які обслуговують західні посольства, посольства західних країн, не повинно бути в Україні близько, тому що це підриває суверенітет, і ми за це ще заплатимо також, кров'ю в тому числі. І цього всього не повинно бути. Але наші а, ці політичні покидьки, старожили, динозаври і, і, і всі тварини вже сучасні політичні, вони не збираються на себе брати ніякої відповідальності і не збираються створювати системи добровільно для їх контролю. Оце важливий момент. Тому це не відкриває нам перспективи, це тривожні речі, які, які відбуваються у нас в країні. А, а самі протести, ну, я, в принципі, схвально ставлюся до них. Просто порядок денний цих протестів, він і розмитий, і контрпродуктивний, тому що вони вимагають, ці молоді люди, повернути зовнішнє управління або елементи зовнішнього управління країни. Ну, не розуміють, нема з ким, а, нема кому з ними працювати, нема кому з ними працювати. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступної зустрічі.